Повня, да.
О. Будь ласка, кажи, кажи нам про повню, все розказуй нам.
Всіх вітаємо. Так, я сьогодні з кісточкою, вона в мене рік провалялась, я її знайшла. У мене ще є такий великий, м, багатокольоровий.
М? Різнокольоровий, да? О, Лена, Лена, Лена. Ну, щось з, з Леною стало. Лена. А ну, чекайте, зараз подивимося. Лена. Лена. Друзі, чекаємо Лену, може, вона зараз вийде. Буквально пару секундочок. Тільки заговорила про м- мікрофон, о, і, і пише, що є трансляція. Незрозуміло. О, я одна лишилась. Лена, о, все супер.
Ти є? Є? <chuckles> Боже, я не знаю, ти видиш повня?
Да, я вже
Яка бешена енергетика.
повня, да.
Дурдом.
М.
Поняла? Отак все працює. Бешена енергія, луна, місяць повний, е, як монета, да, м, енергія б'є просто фонтаном, ключом тут навіть не можна казати.
Мгм.
Ви бачили, наверно, напевно, сьогодні тележки продуктові в магазині.
Мгм.
І, і скільки, е, поглинають родичі за ці дні, що завтра такий день.
О, мене апетит дуже, дуже
Дуже багато, так, дуже багато їжі. Мгм. Тоже, да? То же саме, да?
неконтрольований. Я просто не можу себе, е, просто контролювати, якщо чесно.
Ну, я думала, хоч ти можеш, я точно не могла.
М.
Може, сьогодні і чебуреки жарять, боже, що тільки не є, це кошмар.
<laughs>
Я надіюсь, сподіваюся, що це все вже закінчилось, це все їда.
Так само, то що це.
Так, у меня пос- посудомойка врубилась.
Мгм.
Слышно, да? Или нет?
Ні, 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 нічого не
<chuckles> Посудомойка, ну, короче, тут все у меня гудит. Надо было ее выключить.
Ні, не чути.
Короче, е, повня у нас тринадцятий градус Близнюків і напроти Стрілець. От вони всегда повня напротив.
Мгм.
Максимально віддалене сонце від місяця.
Мгм.
І це м, вісь у нас, е, ну, я писала це в Інстаграм, знань, комунікації, це такі близнюки, це такий короткий контакт, знайомство, роз-, розмова така, ну, перший контакт. Е, Терези вже таке воно партнерство, поняла, що, ем, е, воздух він різний, повітря. Привіт вам, ага, понятно. Е, п- Близнюки, потім Терези, а потім Водолій.
Мгм.
Це три зовсім різних знаки повітря. Близнюки – це перше повітря, та це такий короткий контакт.
Е, і, м, ну, грубо говоря, купил-продал. Ну, це такий приклад.
Мгм.
Це не значить, що всі близнюки торг- торгівлею займаються, але вони дуже добре зв'язують людей, знакомлять, вот это, вони всіх знають, вони дуже, е, багато спілкуються, в, в них, е, ну, ча- часто пов'язана робота з таким недовготривалими якимось зв'язками.
Мгм.
Ну, можливо, у всіх по-різному.
На прикладі, на прикладі ми знаємо вже одного відомого близнюка, який комунікує з усіма, дуже багато.
Ой, это ужас! Боже, яке воно старе, дурне, маразматичне, Боже, і що я...
Ну, це ще, це ще вік. Вік докладає. Бачиш, це страшно, коли ти дуже активний.
Це, м, ну, це, розумієш, це позор, позор на- називається на всю Америку. Такое, таке мать, ну, це вообще.
Ну, е, це вік, мені здається, це вік. Що це вік, все-таки кожен вік, він хоче, ну, якогось, е, с-, свого, своєї,
Альцгеймера, хоче, аль- хоче свого Альцгеймера.
своєї, ні, своєї поведінки.
Короче, капець, да.
Ой, дивись, як класно воно у тебе, воно ще так
Ага, в общем, я вас решила повеселить, э, цею, э, кисточкою.
А, це чисто.
Да, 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 я її нашла, що вона, вона нова в коробочці. Думаю, ну надо ж уже ж достать, помахать, щоб всі поржали.
А, hi, hi.
Бразил, мгм, понятно. Хай, Бразил.
Е, Леночка, наступного, наступного разу ми будемо всі тебе просити вже виступити з великим мікрофоном, різнокольоровим.
Да. Да, да, тут такі трьохкольорові цвітної, да, да, буду мигать. <laughs> Так сказать, отвлекать внимание, внимание від інформації, тому що близнюки – це інформація.
Так. Да.
Пофільтруйте, що вам попадає, яка інформація, що вам попадає в мозк, да, що, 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 чим пита-, питається, е, харчується ва-, ваш, м, ваші мізки, що ви читаєте, що ви дивитесь.
О, я супер. Мгм. Ну,
От, оці всі короткі новини, це також Меркурій, Близнюки.
Мгм.
От, от цей всей.
Мгм.
О, дякуємо за вподобайку.
Дякую.
Е, це все короткі, е, да.
Лен, а давай далі. Кажи нам, кажи, бо я тебе перебила, вибач, будь ласка. На рахунок.
А, да, що це короткий контакт цей. Вот это новини, це все, вот эти ленти.
Мгм.
Ну, ленти, е, теж скрол, перевірте свій скрол, тому що це як медитація скрол. Ви не розумієте, що ви можете час, два, три години, е, листати, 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 ви входите вот в этот скрол, ну, це як, ну, поняли, ви зливаєте туди енергію.
Мгм. Ми Да. Мгм. Медитуй.
Тому це все перевіряйте, ваші істочники інформації, з чим ви спілкуєтесь, де ви навчаєтесь, да?
Мгм. Мгм.
Е, Як, е, відома психологиня ридала недавно, да? Ти бачила ж цього Холоденко, позор?
Ну, е, чесно, це ти мені скинула, бо я би так і не побачила, напевно. Але, знаєш, у мене є така точка зору, що навчатися треба у найкращих, ну, якщо чесно. І якщо психолог не може з собою, ну, навести лади, то, певно, і, м, ну, це викладає на м, публічно, щоб і учні бачили, то я не
Ну, мені здається, що саме в тому випадку н- вона нарочно розігрувала жертву, щоб її пожаліли, розумієш? Ну, а як можна жаліти свого вчителя? Ну, це вже ну, повний дисонанс, е, пов, повний бред. Оце от ридання, понімаєш, на публіку, щоб продати свій курс. Ну, е, в житті такого нема.
М.
От скільки глядачів, ви хтось колись ридали на публіку, на камеру, ви ридали на камеру і розповсюджували це там на мі- поч- майже мільйон своїх підписників.
М. Е, у мене
Це ридання там в чотирьох рілсах. Ви riдаєте десь в туалеті, да? Ви десь, щоб ніхто не бачив.
Ну, щоб не бачили. Да, щоб ніхто не бачив. Я я тобі скажу
М, да. Ви не будете ридати на камеру. Ну, то есть це понятно, що це брехня все. Понимаєш, брехня, маніпуляція і ну, ці, ну, продаж просто. Тому фільтруйте всі, все, що ви потребляєте і поглощаєте.
М. Я тобі скажу так, як з моєї точки зору, як, о, ну, як в викладача, е, педагога, ем, уч учень і вчитель — це дві різні категорії.
Ну да.
І коли ти, е, дивишся на свого вчителя, тобі здається, що він якийсь, ну ну, грубо кажучи, як небожитель, що ти, е, немає сім'ї, нікого немає, це да, сувора субординація.
Так і є, ну так і є. Є субординація, завжди є субординація.
І тому бачити якісь його, ну, житейські аспекти для учня це трошки, ну, м, чесно, ну, від не то що віддаляє, а ти його знев починаєш як зневажати, і ти не можеш дивитися на нього тими очима оч е, навчителя. Да, да, да.
Восхищение, да, восхищение і восторга. Ну, кс- е, до речі, це ми в- дуже в тему зацеп- зачепили цю тему, тому що близнюки і е, стрілець – це вісь навчання.
Тому
Вона дуже пов'язана з темою вчитель та учень.
О.
Тому де ви навчаєтесь, кого ви слухаєте, кому ви вірите. Це все перевірте.
О.
Перевірте, тому що, ілі хоча б проаналізуйте. А то я бачу, що і мої підписчики їй тут сердечки це наставили. Ну це смішно. Мало того, що вона сто двадцять кіл психолог, поняла? Ну, це, ну, подсознання – це наше тіло, розумієш? Воно не може бути е, в гармонії з собою, е, психолог сто двадцять кіл.
Ага. Ну, тут таке, вага.
Ну це смішно просто. Ну, ти, якщо ти лад не можеш навести в своєму особистому харчуванні, да? Який ти лад в якій голові можеш навести? Вже ж така там каша.
Ну, я кажу, тут тут, е, от, мені стосовно от таке не подобається, що це зневага твоїх учнів, получається, що ти показуєш свої навіть вчитель ні свої да, отакі якості, ем, ну, е, хотіла сказати, не легкі, а не оце негативні, це ж сльози, це якісь такі н- негативні якось.
Плак, плак, плаки.
Позитивні плюс, да, коли ти там можеш посміятися, коли ти можеш е, комусь допомогти, це да, ти як вчитель показуєш позитивний приклад. А коли ти плачеш на публіку, то це все ж таки негативний приклад, ти показуєш слабинку свою. Вчителі слабинок, на жаль, хоча вони також люди, але вони слабинок не мають показувати своїм учням, тому що учні будуть <unintelligible> Да.
Ну, якщо особливо, якщо ти лідер, да, такий лідер, е, я- в такий масштаб в тебе продажів, ти така, да.
Лідер думок, да. Тому що, е, скажи мені, якщо ти такий, е, е, в скажем, е, м, психолог.
М. Ну, кстати, багато хто любить це поплакать. е, Гончарук так тоже робить, вона через день плаче. Ну, вони так маніпулюють, да, щоб її там дівчата вместе з ней.
Да, я я
От ми такі, ми такі, ми всі плачемо, ми всі однакові.
Да, я кажу тобі, о
Мгм, вони люблять эту тему, да-да. Мгм.
І і що, ну от, е, е, давай так, у нас зараз таке складне життя, знаєш, кожна із нас плаче, кожна, кожен день, тому що, ну, таке зараз у нас життя. І якщо ще лідер думок буде показувати отакі слабинки нам, то, ну, вибачайте, ви навпаки маєте показувати приклад, що ви життєрадісний, що ви підтримуєте.
Ну, це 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 жертва, жалість, ну, це щось таке, да. Ну, я розумію, що всяке є, ну, ти ж розумієш, що це просто це спланована акція була, спланована акція.
Да. Це сто відсотків. Так. Просто я що якщо да, ти не маєш це показувати, все, точка.
Тому тому до
Якщо ти в в особливо вчитель віп-сегмента, як ти себе позиціонуєш.
Ну, м, на дуже велику аудиторію це було просто показуха, смішна показуха.
Ти М.
Ну, не про це. Ми про те, що на кого ви ви підписані підписані, це все формує ваш, е, е, сферу ваших інтересів і вашої інформації.
Да. Мгм.
Тому перевірте свої підписки, на що ви підписані, що ви бачите в лентах. Це все інформація, це також перевірте.
Мгм.
Я вже повідписувалась від цього всього лайна. Ну, це вообще всі можете відписатися, да?
М.
Всіх, ну, е, п- профільтруйте, профільтруйте, до чого це вам, до чого, що вас е, веде кудись це, кудись воно вже вас привело, тому що рік е, це м, повня, це час прощатися, розумієте?
Профільтрувати. Мгм. Мгм.
Прощайтесь, да, що ви, що ви від, від е, м, думок багато що залежить. Ваш стан.
Мгм.
Ваш стан.
М.
Ви бачите картинку, якісь асоціації, погнали.
М.
Картинки, слова – це все формує ваше мислення. І все, все, що ви бачите, ф- це все профільтруйте, це остання повня цього року. Все, в нас буде <clears throat> тільки новий місяць в Козерозі, дуже сильний, двадцять першого, по-моєму.
Мгм.
Я це вже казала на тому ефірі, що це буде, <clears throat> ну, тому що це зимове сонцестояння, боже, буде дуже сильне.
Мгм.
Е, І от, е, ця повня, розпрощайтеся, це як завжди.
Розхламлення і вибрасування. Ну, а в даному випадку це саме інформація, е, що ви поглощаєте, на чому ви сконцентровані, про що більшість ваших думок, тому що від мислення, ну, почитайте там на ху- на поганий кінець, там, е, да, м, е, щось про мислення, якусь е, класну книгу, да?
Мгм. Мгм.
Е, Як воно п- позитивне. Ну, воно, звісно, смішно іноді звучить, коли е, внутрішній стан дуже знаходиться в м, такому роздвоєному, чи роздраєному, чи в сумнівному положенні, да, і сказати про позитивне мислення, ну хоча б вектор, вектор руху кудись направте на созідання чогось, що вам потрібно.
Роз да. Мгм.
Отак хоча б.
М.
Звісно, ви це все не перекр... ну, не перекреслите, ну, ну, нікуди воно не дінеться, там проблеми і так далі і тому подібне і все, по- всі новини ці пов'язані. Ну і в повню також, хто на території України, звичайно, себе бережіть, е, тому що е, це завжди надзвичайно <clears throat> емоційний стан. Е, на, ну, дуже воно тако все гіпер-гіпер. Це багато їжі, мало сну, а краще навпаки, да, щоб було поменше їжі, багато сну, ну це навпаки.
Мгм.
І що поганого, ну я це скажу, я не буду казати, що таке суперлунія, воно таке високе, таке класне, тому що там тринадцятий градус у нас Близнюки, ри, е, напротив Стрільці, всі в районі п'ятого, ви ж вже розумієте, як рахувати, я вас вчила в минулих ефірах, як рахувати, а що якщо п'ятого числа в нас повня, значить, е, хто рядом з п'ятим, там третє шосте. Буде червня Близнюки і Стрільці.
Мгм.
І також рикошетом Риба Дєви, ці ж дати.
Мгм.
Но, але, але, так як зараз там узлы судьбы, Риба Девы, один узел такой, один такой, узлы судьбы, вони роблять е, точний квадрат на це, м, на, на цю повню.
М.
І я вважаю, що це такі кармічні якісь події. Ще до двадцятого грудня нас чекають, тому всім е, триматися і розуміти, що ми не все контролюємо, не все, на все ми можемо впливати. Все так, як є. І ну, в, ра- в, там, в межах свого, ж- свого, свого життя, на що ви можете вплинути, робіть все. А в межах е, с- вот этих подій в країні, то, на жаль, е, ми на це а, прямо так не впливаємо.
Тому, тому на такий філософський настрой.
Мгм.
І ще де- та- так як близнюки, стрільці, ви- це то- також гуру і вчитель, у- ученик, то, що ми вже зачепили. Тому довчіть, дочитайте, можливо, ви якісь курси прикупили, не доробили. От у вас є час до двадцятого грудня дочитати, довчити, прочитати, пройти якусь програму, що ви там собі, ну, хотіли, запланували і хотіли зробити.
Запланувала, так? М.
Да, отак.
Мгм.
Ну, з середини грудня ще буде краще, там Меркурій повернеться в точку, де він розвертався в ретроградність, це ми казали також на минулому ефірі.
Мгм. Леночка, а скажи, будь ласка, от ти сказала кармічні вузли, а це коли вони?
Да.
Коли це буде цей період такий?
Е, Воно точно, б- це ст- строїться конфігурація, е, сьогоднішню ніч це буде повня. Отак воно построїться.
Мгм.
Полнолуние так е, діє по-чесному е, два тижні до нового місяця, тобто з п'ятого по двадцяте.
Мгм.
От так.
І це такий тяжкий, типу, як період буде, да, получається?
Ну да, ну от події, вони носять кармічний характер.
Трошки так.
От, от з- з- на це спишіть. Це, що все справедливо, к- хо- хоча ми вважаємо, що ні.
Мгм. Мгм.
Ну, от як, якась така е, справедливість, ви розумієте, дуже суб'єктивна.
Мгм. Ну, чекай, ми ще не знаємо, що там буде. Ну, давай надіятися на
Ну, можливо, да, можливо, якось розрулять. Ну, щось сподіваємось.
Ми, е, давай підтягнуть час, нам треба, знаєш, зараз нам треба відтягнути час.
Ну, раніше, чим,
Я так вважаю.
ну, <coughs> раніше, ніж середина грудня, нічого не буде. Це саме раннє, що можуть вони щось домовити, ну, там хоча хоч якось домовитися.
Мгм.
На середину грудня, ну, всі кажуть, що ви ж про нього бачите, в нього все на воєнних рельсах, він бреше кожен раз, що нічого. Кожен українець сподівається, що таки все, все ж таки договорять, домовляться, і рано чи пізно ч- це, ну, прийдеться зробити. Ну, маємо те, що маємо.
Ну, давай так, будемо сподіватися на якусь економічну кризу. Давай не будемо над...
Ну,
Треба сподіватися на економічну кризу і будемо надіятися, що якийсь час потягнуть. Напевно, десь, я так думаю, до весни. Якби потягнути цей час до весни, то, можливо, ресурси їхні якось, ну, скінчать.
ну так, да, бо вони зараз вони тягнуть, вони зараз тягнуть, вони, ва- вони, їм зараз це подобається, це все.
Ну, принаймні, да, жаль, да,
А ми якби не дуже задоволені, м'яко кажучи, цією всією ситуацією.
да. Ну, будемо надіятися на краще.
Ну,
Треба, ну, сподіватися.
ну я кажу, що ви піклуєтесь про себе, про себе особи- особисто, про своє здоров'я, ментальне, фізичне, про свої думки, на кого ви, під- ви підписані, що ви дивитесь. Е, Це, ну, це ваше життя, це ваші діти, ваша родина. Е, Це, а далі вже вплив ви не маєте такий великий політичний, це окремі особи мають такий вплив.
О, хто-то нам вже написав, що вже навіть на це на проверку.
М.
<chuckles> Представляю, що там.
Це зна
Мгм.
Що, що, що?
Да.
Бо в мене не видно нічого.
А, не видно, сообщение отправлено на проверку. <chuckles> Мгм.
А, ну, ого, я с що написали.
М.
<chuckles> У мене не Ні.
<laughs> Це дивно, що нема сьогодні на цих наших <chuckles> хейтерів.
Да. Хей, хей, да.
<chuckles> Давно нас не обзивали, да?
М.
<chuckles> Ой, не можу.
Нічого, і до цього ми також звикли, нам нам не привыкать. Як уже як уже українці всіх обзивають, то знаєш.
Ну да, да. Мгм. Ну, звичайно, що в повну повню, в повнолу коли повний місяць, коли новий місяць, завжди бережіть себе, тому що це все, м, ну, більш е, чуттєве і тіло, і все емоції.
Період. А, мгм.
Такий період, да, він емоційний, такий нерівноважений. М, тому ви за своє переживайте здоров'я, щоб ви були здорові та спокійні ментально.
М, будемо над цим працювати.
Отак.
М.
Ну, а що робити?
Більше нема треба.
<laughs> Переживати. Немає ніякого виходу.
Ой.
<chuckles> Да, скучно сьогодні, не понаписували.
Ну, що робити?
Так що так, да. Ну, і хто добре знає свою карту, подивіться тринадцятий градус, оці чотири знаки, що я вам сказала.
Мгм.
Е, Близнюки, Стрілець, Риби, Діва. Якщо у вас там в цих градусах є планети, то по темі цієї планети будуть події на протязі от наступних двох тижнів. Так що вивчайте свою карту, вивчайте астрологію.
Мгм.
І я чого всіх, всіх все время агітірую вивчати свою карту, тому що вам стороння людина може через, скрізь призму свого якогось бачення там м, сказати, а ви все відчуваєте, може, по-іншому зовсім. Тому, ну, з кого відомих психологів я знаю, норм- нормальних, врівноважених, не цих, е, то вони добре знають свою карту, де, в- де в них Юпітер і де в них що.
Мгм. Ну, бачиш.
Мгм. Да, да, да. Деякі планети.
Я, е, я скажу чисто про себе. Добре, що ти є у мене. <chuckles> Що ти знаєш мою карту.
<laughs> Знаешь мою карту. <laughs> Да-да.
<laughs> Краще мене знаєш карту.
Во сколько во сколько во сколько мои дети родились, ну ты ж знаешь, да?
Нічого не знаю, нічого не знаю.
<laughs> Мгм.
Знаєш все ти, я знаю.
Мгм. У мене є книжка там всі, е, я вже сама стала забивати забивати і путатися, бо це капець.
<laughs> Да, і М.
М, ну нічого, перепровіряю.
Так с у тебе стільки, чуєш, у тебе на тобі стільки дітей, всі твої подруги, всі діти.
<laughs> Ба да, дуже багато, да.
Ти що? Ти у у мене тільки у тебе двоє, у мене двоє, у у Віки троє, і і поїхали, поми помимо нас ещё скока.
<chuckles>
Так це в голові тримати.
Мгм.
Чекай, це ще ми, а є наші чоловіки, я перепрошую.
Мгм.
В мене все записано породинно: муж, жена и дети, и время, час.
<chuckles> Ого. М.
Ну да, тоже забываю, ну, тоже в мене програма давно. Ну, це таке, ми вас по- повеселить.
Це да, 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 так, щоб трошки пос- е, с с А, да.
Розслабиться, да, розслабиться на на це, на повню.
Ну, що треба треба, якщо ти сам себе не будеш веселити, е
Да, с Ну, спілкуйтесь, також це добре для спілкування час, для якоїсь комунікації, для догови- ну, договорняков щось по щось поузнавать, а, порішать, подзвонити, от таке.
Мгм. Мгм. Леночка, то ти ще ще хочу тебе уточнити од- один нюанс.
Вияснити, з'ясувати.
Жор закінчиться зараз? Е, д- так, так.
Жор Жор ще завтра по плану.
Да.
Жор ще завтра, післязавтра вже нікого все, не можна.
Добре, завтра буде "Холостяк". Я даю ще
А, ну що це потрібно ще ефір проводити? <chuckles> Надо треба подивитися "Холостяка", щоб бути в курсі.
Ще дам собі ш- е, слабіночку.
Так, а в нього в нього ж день народження, ми ж Стрілець сказали, що в нього скоро день народження.
Да. А коли?
Да. А, навірно, вони відзняли вже наперед.
<gasps> Да, да, він же уже, ну, конечно, ну що ти, це вже з- зняли і забули.
Мгм. Мгм.
Це вони зараз ховають його, ну, ніби там, е, н- ніхто не знає, з ким він і чи він, е, далі зустрічається з з тою, він вибрав.
Мгм. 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 Мгм.
М, не знаю.
М.
Там якісь є зливи, але поки таких, ну, я не зустрічала.
Точного нема.
М, да.
Ну, добре, добре.
Мгм.
Ну, добре, всім тоді гарної комунікації.
Дякуємо тобі, Леночка, за
Правдивої інформації. Перевірте свої підписки і телеграм-канали, що ви читаєте і де ви більшість часу свого проводите. Ну, там, крім роботи і якісь обов'язків своїх. Що, де ваші думки, е, і і інший проміжок часу. Займайтесь собою. Всё, всім пока.
І пока-пока.
І щось, да, ставте якісь знаки, це дуже важно під ефіром. Дякую.
Дякую, пока-пока.
Пока, Леся.
Дякую тобі.